Уронефрон у комплексній терапії циститу.
The Washington Post пише про те, що мільярдер скандальний ще й побився із міністром Трампа у Білому домі. Між мільярдером Ілоном Маском та командою Трампа був тривалий конфлікт через тарифну політику. У квітні це переросло у бійку між Маском та міністром фінансів Скоттом Бессентом, однак стало про це відомо тільки зараз. Як пише The Washington Post, про інцидент стало відомо від Стівена Беннона, впливового подкастера та давнього політичного радника Трампа. Щодо деталей цього інциденту, в середині квітня Маск і Бессент відвідали овальний кабінет, аби висловити свої вподобання щодо кандидатури виконуючого обов'язків комісара податкової служби США. Трамп вирішив підтримати вибір Бессента. Після того, як Бессент і Маск вийшли з кабінету Трампа і почали йти коридором, вони почали обмінюватися взаємними образами. Бессент згадав невиконані обіцянки Маска, що він виявить понад один трильйон доларів марнотратних державних витрат. Скотт сказав, цитую, «Ти шахрай, ти справжній е, шахрай». У відповідь, за словами подкастера Беннона, Маск штовхнув Бессента плечем у груди, як гравець у регбі. Так він це порівняв. А Бессент ударив Маска у відповідь, щоб їх розборонити кільком людям. Навіть довелося втрутитися. Після цього Маска вивели із західного крила Білого дому. Президент Трамп почув про це і сказав, що це, мовляв, уже занадто. Ну, а Маск після цього певний час ходив із синцем під оком. Ось теж такі деталі, які на фоні публічної суперечки Трампа і Маска спливають зараз. Ну і не можу не поговорити ще про батька Ілона Маска, який прибув, зокрема, вчора на форум майбутнього дві тисячі п'ятдесят у Москву. А по суті, це форум, можна сказати, прихильників пропагандиста Дугіна. Ерл Маск включений до складу спікерів на цьому заходу наряду із очільником, наприклад, російського ем зе ес Лавровим, олігархом Константином Малофєєвим та пропагандисткою Катериною Андрієвою. Раніше Ерл Маск уже заявляв, що, нагадаю, його сім'я начебто захоплюється Путіним, і він для них, знову ж таки, цитую, є прикладом сильного лідера. Зараз, як ви от бачите, зокрема, цю світлину, Ерл Маск не посоромився сфотографуватися на Красній площі у Москві під час його нинішніх відвідин. Ну і хизуватися такими світлинами у своїх соціальних мережах. Під час спілкування із російським медіа Ерл Маск, е, треба також сказати, розкритикував при цьому свого сина через той же конфлікт Маска і Трампа, заявивши, що Ілон, цитую, припустився помилки.
Крім того, він вважає, що суперечка між його сином і Трампом не є, мовляв, серйозною і може завершитися найближчим часом. Ну, нам залишається лише стежити за тим, що буде далі, чи справді ми пройшли вже, можна сказати, пік цієї перепалки, чи все ж таки, враховуючи непередбачуваний характер і дуже емоційний психотип обох е, сторін цього конфлікту, е, не виключення, що е, продовження ще слідуватиме. Далі будемо детальніше говорити про сутичку між найбагатшою людиною в світі і найвпливовішою людиною в світі. Як ви вже здогадались, мова піде про сварку Трампа і Маска. Зараз, як повідомляють засоби масової інформації, союзників змушують вибирати, хто на чиєму боці. Адміністрація президента США Дональда Трампа посилює тиск на Ілона Маска після публічного конфлікту. Від їхніх союзників вимагають визначитися, чий бік вони займають, пише про таке видання Rolling Stone. Далі я процитую, зокрема, анонімні джерела, які спілкувалися із журналістами. Отже, ми відбираємо в Ілона друзів. Якщо він захоче їх повернути, йому доведеться поцілувати, вибачте, процитую, зад Дональда Трампа міцніше, ніж він коли-небудь цілував е, будь-чий інший зад за все своє життя. Навіть у цьому випадку немає гарантії, що він повернеться із цієї ситуації, сказав високопоставлений чиновник адміністрації Трампа. Інше джерело повідомило, що в четвер співробітники Білого дому за Трампа вже почали телефонувати і надсилати повідомлення високопоставленим союзникам і великим спонсорам партії, наприклад, як президента США, так і самого Маска, вимагаючи, щоб вони обирали сторону в цьому конфлікті. Також вони додавали, що це, ймовірно, буде найпростішим вибором, який союзники коли-небудь зроблять. Ще один чиновник команди Трампа зазначає, що відтоді, як усе вихлюпнулося на широкий загал, члени уряду Трампа і його святая святих були завалені повідомленнями від зовнішніх союзників і соратників у бізнесі, ЗМІ та політичній сфері. У повідомленнях наголошували на їхній відданості сорок п'ятому і сорок сьомому президенту США. За словами цього ж чиновника, наплив відданості стає настільки інтенсивним, що деякі повідомлення містять рядки, цитую, «на випадок, якщо президент не бачив мого повідомлення та Ілон для нас мертвий». Видання пише, що поки не ясно, скільки важливих, так би мовити, друзів зможе зберегти Маск у найближчій і довгостроковій перспективі. Однак поки що справи в нього йдуть не надто добре, м'яко кажучи. Загалом же, якщо ми поговоримо про конфлікт Трампа і Маска, то тут варто нагадати, що під час передвиборчої кампанії минулого року Ілон Маск активно підтримував чинного президента США, зокрема вкладався фінансово. Незабаром після перемоги Маск обійняв посаду голови Департаменту ефективності державного управління, відомого як ДОДЖ.
Він займався оптимізацією федерального уряду і скороченням витрат. Зокрема, не обійшлося і без скандалів, було закрито низку засобів масової інформації, а також відому нам з вами програму ю ес ей ді. Але така публічна сутичка, публічне протистояння фактично спалахнуло після того, як минулого тижня Маск заявив, що його роль як спеціального держслужбовця добігає кінця. У п'ятницю він залишив посаду, а днями розкритикував законопроєкт про податки і витрати, який підписав Трамп. Зокрема, він назвав його, цитую, огидною огидою. Після чого сторони почали обмінюватися в соцмережах звинуваченнями. Вчора, зазначу, видання The Wall Street Journal написало, що Трамп після публічної сварки обізвав Маска, цитую, завзятим наркоманом. Такі заяви він робив у приватних бесідах на фоні розриву стосунків із мільярдером. А президент Дональд Трамп не зацікавлений також у телефонній, фактично тепер вже розмові із Ілоном Маском, аби спробувати владнати стосунки після їхнього публічного скандалу. Заявили про таке представники Білого дому. Трамп також сказав, що Маск, цитую, остаточно збожеволів і вирішив позбутися від червоної Тесли Маска. Разом з тим, інше ж видання говорить про те, що The Wall Street Journal, зокрема, стверджує, що Маск і Трамп фактично знаходяться на межі чергової кризи. Але, от, до речі, повертаючись про ось такі образи Трампа на адресу Маска, і, і, і коли він називає його запеклим наркоманом, вони не безпідставні, бо раніше засновник Тесли зізнався, що вживав кетамін, проте стверджував, що препарат йому, мовляв, прописав лікар для лікування депресії. Уточнюється, що схвильований публічними нападками Маска і явним закликом з його боку до імпічменту, Трамп почав обдзвонювати своїх довірених осіб, сказавши, що його колишній союзник був, знову ж таки, цитую, запеклим наркоманом. Чиновники в Білому домі повідомили, що занепокоєння Трампа через захоплення Маска наркотиками частково послужило одним із факторів, мовляв, конфлікту між ними. Проте президент США, який не соромився у висловлюваннях щодо людей, які його ображали, був більш стриманий щодо засновника Тесли, ніж очікували його друзі та радники. Ну і джерела The Washington Post повідомили про те, що після суперечки в четвер він закликав близьке оточення не підливати масла у вогонь. Зокрема, він сказав віце-президенту Джей Ді Венсу бути обережнішим із тим, що той публічно говорить про ситуацію із Маском.
Як сказало джерело в Білому домі, є надія, що їхнє примирення відбудеться, але як раніше вже, очевидно, не буде. Ну і от детальніше про образи, скасування субсидій та нову партію потенційну в США, що не поділили Маск і Трамп. Президент США наголосив, що припинити державні субсидії та контракти Маска є одним із найпростіших способів заощадити гроші в бюджеті країни. Цитую: «Мільярди і мільярди доларів. Я завжди дивувався, що колишній президент Джо Байден не зробив цього, тобто не припинив державні субсидії та контракти компаніям Маска». Ну і тепер бачимо, що е, ось ця зброя щодо економії бюджетних грошей американських платників податків фактично обернулася проти самого ж Маска. На цю заяву він відреагував майже відразу і наголосив, що це очевидна брехня. Разом з тим, мільярдер в мережі X почав опитування про створення нової партії в США. Е, цитую, чи настав час створити нову політичну партію в Америці, яка справді представлятиме ті вісімдесят відсотків населення, яке посередині, запитав е, він. Ну і е, так само Трамп, е, перепрошую, Маск, зокрема, звинуватив Трампа у невдячності, заявивши, що завдяки йому він зміг отримати настільки переконливу перемогу на виборах. І, ну, треба сказати, що такі закиди Маска, вони не безпідставні, оскільки очевидно, що Трамп, який знаходився в такій інформаційній блокаді, можна пригадати, що після його закликів до штурму Капітолію, зокрема, Твіттер, колишня соціальна мережа, яку ми зараз знаємо як X, Фейсбук та інші соцмережі фактично забанили акаунти Дональда Трампа і, повторюсь, він перебував в такій інформаційній ізоляції. Але після того, як Ілон Маск придбав Твіттер і а, переназвав його мережею X, а, очевидно, це сприяло популяризації Трампа, якого Маск е, публічно е, підтримував. Ну і е, численні акаунти і таке е, республіканське, скажімо, крило Твіттера розрослося, е, і е, численні акаунти, а подекуди навіть і боти, дуже позитивно зіграли на іміджі і репутації, можна сказати, американського президента, що, очевидно, додало йому додаткових балів і додаткових голосів уже безпосередньо під час виборів за президента Сполучених Штатів. Стосовно, повертаючись в сьогодення, треба сказати, що акції Тесли, якою володіє Маск, впали на п'ятнадцять відсотків різко через загострення конфлікту із Трампом. Ну, а в НАСА тим часом стурбовані, що конфлікт Маска і Трампа може зірвати польоти у космос.
Заява Ілона Маска щодо припинення запусків космічного корабля Dragon до Міжнародної космічної станції викликала паніку в американському уряді та НАСА, пише знову ж таки видання The Washington Post. Керівництво Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору та також очільники Міністерства оборони США минулого тижня закликали конкурентів компанії SpaceX Ілона Маска пришвидшити розробку альтернативних ракет і космічних апаратів. Знову ж таки, сталося це після сутички між Трампом і Маском. Особливе занепокоєння серед урядовців викликала заява Маска про те, що SpaceX може припинити польоти свого космічного корабля. Такий крок, по суті, позбавить НАСА єдиної нині наявної можливості доставляти астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Хоча пізніше Маск відмовився від цих своїх слів, його заява викликала серйозне занепокоєння як у НАСА, яке довіряє компанії життя своїх астронавтів, так і в Пентагоні, який значною мірою покладається на SpaceX у запуску найважливіших е, супутників. Занепокоєння серед державних установ, відповідальних за космічну та національну безпеку США, свідчить про потенційні ризики надмірної залежності американського уряду від SpaceX, зокрема у виконанні секретних місій. Компанія з багатомільярдними контрактами забезпечує доставку вантажів та людей на Міжнародну космічну станцію, запускає супутники для Пентагону та створює супутники, які використовують розвідувальні структури. Стурбованість також посилюється і тим фактором, що конкуренти компанії Маска суттєво відстають, що дозволяє бізнесмену домінувати, можна сказати, навіть фактично монополізувати ринок, а уряд залишається із мінімальним вибором альтернатив. Інформацію про таке занепокоєння повідомили The Washington Post більше десятка представників урядових і комерційних структур на умовах анонімності. Один з посадовців НАСА при цьому зазначив, що на початку конфлікт між Трампом і Маском у соцмережах видавався, цитую, забавним. Однак після слів про виведення Dragon із експлуатації, цитую, знову ж таки, стало по-справжньому моторошно. Аналогічна реакція спостерігалася у Пентагоні, де, за словами одного зі співробітників, офіцери сказали одне одному, далі також пряма мова, це вже не смішно, ми не телевізор дивимось, це реальна проблема. Подібна поведінка Маска раніше викликала застереження з боку НАСА. Така ситуація вже не вперше. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому році агентство ініціювало перевірку культури безпеки у SpaceX після того, як мільярдер у подкасті Джо Рогана вживав марихуану. Однак заява мільярдера у соцмережах перекрити наступ, е, перепрошую, перекрити НАСА доступ до Міжнародної космічної станції, яка коштувала агентству близько ста мільярдів доларів, е, далі знову цитата, перетнула межу.
Ну і одним із чинник, чинників, який посилив конфлікт між Маском і Трампом, стало рішення Білого дому відкликати кандидатуру Джареда Айзекмана на посаду очільника НАСА. Айзекман двічі літав у космос зі SpaceX і вважався близьким до бізнесмена. Також після загострення конфлікту, зокрема в четвер, п'ятого червня, державні чиновники зв'язалися щонайменше з трьома приватними компаніями із запиту щодо стану їхніх ракет і готовності до виконання державних замовлень. Одночасно зустрічі з керівництвом НАСА провели представники компанії, яка розробляє космоплан Dream Chaser для доставки вантажів на Міжнародну космічну станцію. Ось така ситуація. Занепокоєння стосовно цієї ситуації висловили, треба сказати, і в Конгресі Сполучених Штатів. Один із ключових парламентських комітетів також звернувся до НАСА із запитом щодо стану капсули Starliner від компанії Boeing, наприклад. Цей апарат теж передбачений для доставки екіпажів на Міжнародну космічну станцію, але реалізація цього проекту відстає від графіка. Ну і... Е... У відповідь на запит ЗМІ в НАСА повідомили, що розглядають можливість польоту Starliner на Міжнародну космічну станцію на початку дві тисячі двадцять шостого року за умови сертифікації та вирішення технічних проблем, які існують. Розглядається варіант польоту як з екіпажем, так і лише з вантажем. На думку аналітика Американського інституту підприємництва Тодда Гаррісона, навіть попри подальшу відмову Маска від своїх слів, подібна загроза може завдати репутаційної шкоди SpaceX, що тривалий час була одним із найбільш надійних партнерів американського е, уряду. Також Гаррісон провів паралелі із ситуацією у дві тисячі двадцять другому році, коли Маск відмовився активі-, активувати систему Starlink для підтримки наступу Збройних сил України проти російських військ. Це рішення викликало критику через надмірну залежність національної безпеки від однієї компанії чи е, особи. Е, тож, враховуючи уже нинішню ситуацію, очевидно, що зараз американські урядовці та чиновники будуть докладати максимум зусиль, аби зменшити вплив е, Маска і його компаній на е, цю сферу у Сполучених Штатах.